Коротше, без підготовки знімаю відео на одному диханні.
Ну, показати, в чому різниця.
Щас Да, провірятимемо машинку. Чого іменно машинку? Вона не така й потужня, по суті, тут 350 Вт. Але в малярки, так як у нас малярний канал, в цілому у нас малярні всього куча, да, для малярки. В случай немає світла. Працювати треба. Без машинки цієї в малярці ну просто ніяк. Ну от просто ніяк, реально. Ну, мене поймуть маляра. Давайте зараз підключимо до інвертора, бо я дуже багато балакаю по ходу. Це на 2000 інвертор, друзі, який запустив вам і холодильник. Тобто я навіть не сумніваюся, що тут усе буде працювати. Головне, щоб у вас був нормальний акумулятор. Так, тумблер включаємо. І не забувай, кулер заробив, чуєш, за это.
Ну так охлаждение, да?
Да, і не забуваємо включити саму ж машинку. Включилось, загорілись показники, типа плюсом тут на все виставлено. Можна виставити менші обороти. От, но я виставляю сразу все на всю.
Правильно, щоб максимальну мощность провірити.
Естественно. Все працює. Все працює.
Нормально.
Так, давайте тоді, значить, дивіться. Це на 2000 коштує у нас 2000 гривень. От. Тепер провіримо станцію на 450 Вт, яка коштує 11 тисяч гривень. І саме цікаве в ній це ззаді розйом. Там, де виход уже 220. Так, включаємо саму станцію. А, вона включена вже, ти включив що?
Да.
<laughs>
<laughs> Підготовив. <laughs>
Так. О, включив машинку. Ну, звісно, станцію буде цікавіше. Буде, ну, прям цікаво.
Бо акумулятор не треба до неї, да?
Во-первых, нічого не гудить, нема цих проводів. Все, поставив, приніс до машини, включив і працюєш.
Ну да.
До речі, багато малярів, навіть мені попадався, нас брав матеріали з Полтавщини. Тоже працює станція, тільки в нього друга. Все работає. Все работає.
А наскільки вона? Яка потужність?
450 Вт.
450. А, тобто вона, ну, по самій мощності вона трошки, ну, слабша, да, получається, чим сам.
Ну, це модернізована тема. Це прошлый век, скажімо так, але можна зекономити кошти. З цією штукою ви, звісно, ну.
Ні, ну вона класна, що вона автономна, не треба до неї ні акумулятора, нічого.
Да. В цьому плані, да. Вона коштує 11 тисяч у мене. От. І з приводу машинки, коли вже ми тестуємо машинку, до речі, це п'ятерочка Hot Eccentrica, 150 диск. Це у нас аналог мірки, скажімо так, ми її порівнювали, є відео десь нижче. От. Коштує вона в мене 7200 гривень, друзі. Якщо щось вас зацікавить з оцих речей, що ви бачите, номер телефону, як завжди, під кожним відео і також під цим буде це, ну, мій номер телефону. Там, де є Viber і Telegram. Дзвоніть, пишіть, чого немає, нарішаємо, придумаємо, вирішимо ваші питання.